Ой-ой-ой. Я думаю, вам цікаво, куди ж ми всю цю дорогу їхали. Я вам зараз розкажу. Зараз я вас вітаю в новому відосі. Відос буде доволі цікавий, так як він з МТшкою, з коляскою. Є Діма, Владік, <laughs> я і стройматеріали. Досочка, якісь двері. Тут ще багато всяких досочок, всякі інструменти, всяке, коротше, таке, знаряддя праці. І є ось така чудова поляна. Дуже класно, тут і сосни, і берези, і все просто подряд, і черешні, просто класно. І що ж ми будемо сьогодні робити? А сьогодні ми будемо строїти таку кемпінг-базу для відпочинку. Коротше, зробимо столики, лавочки, може ще шалашика зверху. І будемо там собі жарити сосиски, пити пепсі-колу і відпочивати. І це все для вас знімати. Зараз спустимось донизу, будемо шукати класну територію. Ми тут вже були, але та територія дуже така зверху біля дороги близько. Ми хочемо спуститися трошки глибше, бо оцю нашу територію ви вже можете побачити. Оте дерево, береза, і напроти тієї берези ще одна береза, і там зразу наше було місце. А ми хочемо спуститись ще глибше, для того, щоб було далі від дороги місце і менше людям попадатися на очі. Мав бути ще мангал, але мангал ми забулися, в слідуючий раз привеземо. Ви підписуйтесь, ставте лайк, можете підтримати мене спонсорською підпискою, щоб побачити відос першими. І підписуйтесь також на мій інстаграм.
Туру-тун-тун. Опа, поїхав.
Ми припаркувались і вирішили спуститись в глибину і там ще пошукати непогане якесь місце. І от побачили ще, ну бачите, якісь непонятно чи є.
Какашки.
Як ви думаєте, кабана чи якоїсь косулі чи козулі?
Тут ще якийсь? Бачиш, а це говно.
Хлопці наполягають на тому, щоб робити тут. Ну тут не затишно, тут щось, бач, вітер, там не було вітра. Але може так подув.
То вітер сильний. А як вечір буде, то буде ще тепліше.
Коротше, це є. Оце є, виходить, 4 сосни, і вони кажуть, щоб по центрі зробити, типа, лавочки, столика, і от так ці віточки трошки поубирати сухі такі. Ну, вроді непогано, ще й зразу накриття, типа, таке більш-менш. І тут вроді тако собі мангальчика можна вальнуть ось сюди. Ну, непогано. Але ми зараз підемо ще щось пошукаємо. Йдемо ще, хлопці, щось пошукаємо. Оце, бач, тут ров є такий хороший. Ми сюди їздили, вон ще сліди чиїсь, бач. В цьому рову лежать буде добре. Знов хтось тут опірдолив на суниці. Тут ще, кстати, суниць багато по всій цій території. Диви, який тут ров. Тут вообще лютий просто. І березень теж. Гляньте.
Ого.
Диви, я просто стою, о, мені по пояс. О, о! І ця горобина, чи як вона зветься? Червона. Диви, вже перецвіла. Вона тут 100 років.
То що, горобина?
Ну, тільки якась копчена вона. Але вона копчена, поняв? Ну, типа, на диму.
Угу. Та черешня це китайська, походу.
Ох, який гарний. Реально, ні.
Ні, у мене вдома такі росли.
Тут, знаєш, колючі ці штуки ростуть, ну, ондо. Нема тут, це не то.
А ну, знатоки в коментарях напишуть.
Ну, знатоки. Напишіть, що це таке. Владік каже, китайська черешня. Ну, похоже. Ладно, йдемо починати строїть на тому місці. Будь здоров, Владік.
Спасибо.
Все? Да. Розгружаємося. Та не кидай, що ти? Лопату ми взяли.
Кіра.
Сокиру.
Молоток.
Молоточок.
Ножик, не знаю нашу.
Ножик, бо я взяв.
Пилка.
Пилочка, щоб трошки обчехмирити зараз дерева, щоб рівно все було. Так, це в нас, коротше, бензинчик літерка. Тут гвозді, коротше, аптечка, бардачок для гвоздів, для цього всього. Тут ще, бачите, досочок куча таких. Так, бензина, до речі, розкажу вам. Сюди ми приїхали на літрі бензина. Ну, там літра 100. Вчора ще з'їздили по ділам також. І я планую ще уїхати звідси на цій літрі бензина, а цю ми взяли просто про запас. В принципі, зараз трошки обрубаємо ці віточки тут гарно. І вже будемо вкопувати сюди, походу, стола робити спочатку, а вже від стола будемо лавочки біля стола робити. Ось такий у нас тут план. Так, буду знімати в таймлепсі все, щоб все було чітко видно. А так, в принципі, теж нормально, правда?
Кура.
Отак, як воно зараз є.
Тапочка делай.
Нормально. Так, у нас тут все вийшло. Мелкі гілочки тут, великі тут. Позрубували трошки сухі великі ветки, ті, що нам не потрібні тут. Така поляна получилась, дуже широко, довго. Коротше, класно, якраз тут на такого здорового стола все хватить. Знайшли ось тут зломане дерево, щоб не рубати ціле, те, що стоїть. Ми знайшли зломане і зараз його обтисаємо. Воно тут таке здорове. І його по-любому хватить на пеньки. О, і все, отут відкололась частина. Да й принесемо туди, порубаємо і будуть нам пеньки. Хорош. Виробили таку от перегородку. Тут трошки пази зробили легенькі. І сюди в нас стане ось так перегородка для стола нашого. І тоді вже тут ось з цієї штуки зробимо ще два стовпчика. І буде такий у нас отут стіл. І тоді вже по бокам лавочки.
Все, бутрись. О, о, о! Все, хорош, хорош, тримається. Зараз наверх будемо ложити стола. Так, одрізали тут такі перемички, зараз ще їх приб'ємо. У нас тут гвозді не першої свіжості, тому такі діла, але є хороші, да.
Гарні.
І отут пішов другу. Ні, бий зразу так.
Ні, чи.
Ні, отак. О, отут, оце центрак.
Давай тако чу нас коси може.
Оце попаде. Ні, наоборот. Рівно бий. Воно зайде гарно, да.
Тако?
Отак, все. Чітко держиться, все класно. Хорош. Зараз ми будемо робити стола, я просто положу камеру на таймлепс і ви все побачите, бо тут немає смисла все знімати, тут і так понятно, що зараз буде. Пополам цю штуку вкопаємо і наверх ота пластина довга. Так, незаплановано їдемо додому. Надо завести Владіка і потім приїхати ще раз. Нормально печем. Діма взяв мангал ще, той, що мали притащити, і зараз ми з ним поїдемо.
5 minutes later.
Отак тут все гарно виглядає, вообще супер. Клас, МТшечка, Дімон. І ми їдемо, спускаємося далі.
Знову на нашому місці. Зараз поставимо стола і будемо вечеряти. Взяли з собою трошки перекусити. І будемо вечеряти, коротше. Отакі от діла, жалко, бобки нема з нами сьогодні. Ну нічого страшного, ми повечеряємо і потім будемо строїти знову столик. Ми хотіли тут ще обложити кирпичами, щоб був такий, типу, мангал, костер прикольний. Але все позабували. І ще мали взяти граблі, щоб тут все позагрібати. І теж все, коротше, забулись. Нормально, так. Діма вже довикопує яму. Ну і хватить. Ага. Ну. Да, щось ще може даже за. А ну давай накриємо. Держу.
Якраз. Уровня.
Ну, типа, да, але надо, давай, може, подкидаємо, бо воно ще ж пресується.
Ну да.
Давай лучше подкидаємо, да й будемо закопувати. Чи може закопаємо вже? Але ні, давай закопувати. Давай трохи подкидай. Я тільки рівно якось тут положить. О. Давай ну. Так. Все закопано. Тримається вообще супер. Тут трохи криво, як я й казав. Ще й так доволі конкретно, блін. Тепер дивимось результат. Ой-ой-ой-ой-ой.
Вже й можна покушать.
Вообще. Супер, клас. Тільки оце трохи мене смущає, звісно, це все, але там ще, ну, доробимо.
Зараз я там паличку.
Коротше, класно, все є. Ну, стол тут вообще, ти що, тут тако собі сперся вон. І сидиш, вообще стоїш, класно. Дивишся на МТшечку, на вогонь. Супер. Супер, супер, суперово. Це тільки ще якісь краска, треба буде стерти її. Доробили вже лавочку. Отак у нас тут вийшла вона. Ось. Тут така перегородочка, щоб добре все було вообще, поки воно вже втрамбується. Чітко. Тут прибили ось до дерева навскоси, там ще трошки тут перегородочка така. І повинно бути суперово, столик. Всі інструменти поскладали, матеріали всі ще теж тут поскладені. Все ще є. Це ми маємо пустити на другу лавочку по тій стороні. І буде, я думаю, чітко. От. Лавочка стоїть взагалі дубово, хорош-хорош. Ну, вже нічого не видно, в принципі.
Нема що робити.
Вспіли ми сьогодні багато. В принципі, те, що й хотіли, але ще залишилась одна лавочка. Якась дичина сюди приїхала і світить на нас фарою. Зараз ми подивимося, що це за така дичина. Владік вже приїхав.
Да, я такий.
Хорош, хорош. Ось сосісочки. Все окей, чітко. Редисочка, фанта, пепсі-кола. Ти хліб будеш жарити чи ні, я хотів спитати.
Да, давай жарь хліб.
Ну так давай його, я не знаю, як тут. А тут менше бачу.
То я вже. Та ні, ти що, так не вжар.
Ну давай, значить, ідемо пожаримо з ковбасу спочатку.
Навалився на одну.
Та давай ковбасу. А, ковбасу, да, тримай.
На одне наваляшить і цього, і я хлібчик пожарю.
Тако, Владик показує, як хліб надівати. О.
Ну, ви знаєте. Повинні.
Ну, чітко, грінки. Гронки на природі. І в мене от ковбаска.
Це взагалі клас.
Клас.
Все нормально.
Все, йдемо пожаримо. О! Класно. Вообще. Тільки треба ще сюди цей посвітити чимось.
Супер.
Клас. Сосисочки. Ковбаска, чітко, все.
Вона, кстати, що зі мною буває так багато.
21:06. 9 годин. Ну, зараз пожариться і вам підснімемо. Ковбаска жарена. Все, коротше, отак у нас тут обід, вечеря. Під ночівок. І гронка. Таке що. Їмо. Грінка тягова капець. Зараз доїмо і будемо їхати додому.
У нас.
І завтра доробимо. І так, МТшечка вже прогрівається. Вогонь ми закидали землею. Все вже зібрали і будемо виїжджати додому.